Привіт всім! Сьогодні вирішила записати таке е, відео, яке, думаю, буде цікаво для багатьох, тому що ми будемо сьогодні показувати, буду як прораховувати е, матрицю, такі основні такі точки. Але зараз хочу такі декілька вводних слів. Е, дивіться, зараз такі часи, насправді, що багато, дуже багато людей хочуть більше себе пізнати. І в них виникає просто маса питань, на які вони шукають відповіді: хто я, навіщо я прийшов в цей світ, яке моє призначення, які ж в мене таланти. І чим більше цих питань виникає, тим складніше людині без додаткових якихось знань розібратися і розібратися в цьому всьому взагалі. І взагалі розуміти, що люди не бувають тільки хорошими або тільки поганими. Тобто на нас діють певні енергії, які в нас закладені, і вони діють в плюсовому або в мінусовому прояві. Тобто наша задача розібратися, що ж це за енергії, які на нас впливають, що є каталізатором плюсових проявів цих енергій, енергій, мінусових проявів цих енергій, і взагалі, як з цим всім нам жити довго та щасливо. До речі, одні і ті ж енергії по-різному на нас можуть впливати, інтенсивність впливу може бути різна, залежно від нашого віку. Тобто, чим старше, старше ти стаєш, тим більше ти глибше це все сприймаєш. І тим більше можеш зациклюватися, тим більше ти роздуваєш просто з мухи слона. Є такі люди, які взагалі не можуть прощати, вони не вміють пробачати. І ось ця енергія, ця образа в них засідає зсередини, вона її просто зжирає. Тому вони і страждають, і хворіють, і ненавидять взагалі всіх і вся. В той момент, коли людина народжується, коли дитинка народжується на світ, це фіксується у всесвіті на різних енергети... на різних рівнях просто. Духовна душа переходить в тіло, і на духовному рівні вона отримує новий енергетичний образ. На фізичному рівні душа здобуває тіло і здобуває свою дату та час народження. Тобто при народженні це такий, людина отримує такий цифровий паспорт. І в нашому світі взагалі все пов'язано, все зав'язано на цифрах. Є багато наук, таких систем самопізнання, які допомагають нам відкривати двері до невідомого дивовижного світу і допомагають нам дізнаватися більше про самих себе, розбиратися в собі і на різних, на різних інших рівнях, на енергетичному, на цифровому, на духовному, на матеріальному. Матриця – це також одна із систем самопізнання, вона розповідає, розкриває нам закладений від народження потенціал людини. Цей метод базується на двадцяти двох старших арканах Таро. Звісно, Таро для більшості це таке якась система гадання, тобто що щось таке страшне. Але ні, насправді це спосіб через системи, через образи, через символи які зображені на, на картах, більше погрузитися в себе, спілкуватися зі своїм підсвідомим і давати відповіді на деякі питання, які нас турбують. Взагалі, говоримо про матрицю. Матриця символізує таке поєднання духовного і матеріального, чоловічого і жіночого, це взагалі єдність, це взагалі, взагалі гармонія. І тому хочу зараз будемо розбиратися, як прораховувати основні енергії матриці, тобто ті, які знаходяться в нашому особистому квадраті. Давайте рахувати.
Так, ну що, зараз будемо ми прораховувати. Дивіться, ось оцей квадрат, який обведено оранжевим кольором, це наш особистісний квадрат. Тобто це те, якими ми є зараз, з якими ми прийшли талантами, наработками і що ми маємо пропрацьовувати. Ось оцей квадрат, який я не виводила, ми його сьогодні не будемо розраховувати, це родовий квадрат, тобто це чоловіча лінія чоловічого роду, це лінія жіночого роду. Зараз ми цього його не будемо торкатися, тому що, як я всім говорю, спочатку пропрацьовуємо себе, свої призначення, все виводимо в плюси, своє вище я, свої прояви, всі кармічні хвости, все пропрацьовуємо, виводимо в плюси, а потім вже йдемо пробивати стіни, потолки, вже пропрацьовуючи родовий квадрат. Так, дивіться, коротесенько розповідаю, я взяла ось уявну таку умовну дату першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Що це таке?
Дивіться, беремо циферку один. Ось це, ось ця точка нашого квадрату, це наш портрет. Це те, якими нас бачать інші люди. І взагалі, ось тут я ставлю одиничку. Тобто, якщо ви народилися першого числа, другого, сьомого, двадцять другого сюди. Якщо у вас двадцять три, наприклад, двадцять третього числа, то складаємо два плюс три дорівнює п'ять. Тобто всього у нас двадцять два аркани може бути. двадцять два аркани, і ми все, якщо щось більше двадцяти двох, наприклад, там двадцять дев'ять, то дев'ять плюс два – одинадцять. Тут ставимо одинадцять. У нас зараз це один, першого числа, тобто один. Якими мене бачать інші люди, як я проявляюся себе, що я несу в цей світ, що люди бачать про мене. Ну, перша енергія взагалі це така дуже е, ідейна, це дуже така е, цілеспрямована, постійно е, новатор, постійно в русі, веде за собою людей. Е, така, це взагалі дуже-дуже така класна проривна енергія. Про енергію будемо потім говорити. Е, Далі, ось тут, це місяць нашого народження. Місяць нашого народження – це таке вище я, духовне я. Тут це інтуїція, ту, яка, те, що в нас сидить всередині. Тобто, якщо ви вірите в теорію реінкарнації, то те, що ви взяли, те, в чому ви були продвинуті в попередніх втіленнях. Тобто те, що до вас прийшло, вже, вже те, що у вас є, вам потрібно це лише згадати.
Те, що вас, ну, те, що вас надихає, те, які у вас є ваші таланти, це та сила, яка з попередніх життів. Тут ще отут будуть дві точки, ми будемо їх дораховувати, це все будуть таланти. Але поки що ми працюємо по ось цьому основному таланту. Ось ці точки є найосновнішими. Це те, що є вищим духовним я, нашими талантами. Ось оця точечка, це сума року народження. один плюс дев'ять плюс дев'ять плюс один, десять, плюс дев'ять, дев'ятнадцять, так, двадцять. Тут буде двадцять. Плюсую там. Кожну циферку отак сплюсували на калькуляторі. На калькуляторі краще всього робити. Це наша матеріальна карма. Так, домотлялась, домотлялась, що вже погано видно. Поки що так. Це наша матеріальна карма. Е, так, що це саме те, що нас блокує і не дає, Енергія показує, що нас блокує і не дає бути успішними. Також вона показує здоров'я, карму здоров'я, що ми робили не так в попередні, в попередніх втіленнях, і що нам потрібно робити для того, щоб покращити наше здоров'я. Це така тіньова сторона нашого характеру, і це те, що нам заважає бути матеріально успішними в цьому житті. Про це буде, можливо, пізніше більш детально, якщо будемо розглядати певну зону, більше зон. Ось оця точечка – це сума ось цих трьох, тобто двадцять вісім, двадцять дев'ять, два плюс дев'ять – це одинадцять. одинадцять – це наш кармічний хвіст. Кармічний хвіст – це така карма з минулого життя, тобто те, в чому ми найбільше накосячили в попередніх втіленнях, що ми робили не так. Або якщо ви не приймаєте теорію реінкарнації, то це наші слабкі сторони, і які вже від самого народження, до речі, ось ця матеріальна карма і ось ця кармічний хвіст, це від самого народження вони йдуть у нас в мінусах. Але нам, забігаючи наперед, ось тут ми прорахуємо ще по дві точки потім. Це буде вход, вхід в зону фінансів, це в зону відносин, це все також у нас від народження в мінусі. Але про це пізніше. Далі, ось ця центральна точка, ось це найбільше нас те, що цікавить, це те, якими є ми насправді. Тобто, ось це, як ми проявляємось, ось це, які в нас є таланти, це наші матері... це наші карми, те, що ми маємо пропрацювати, а ось це те, що наша, наша суть, те, якими ми є насправді. Вона складається з усіх ось цих чотирьох сторін, тобто один плюс вісім плюс двадцять плюс одинадцять. Е, виходить зараз дев'ять двадцять дев'ять, е, це дев'ять сорок, тут буде четвірочка. Давайте перевіримо.
один плюс вісім – дев'ять, двадцять дев'ять, дев'ять, одинадцять, одинадцять плюс одинадцять, двадцять два, четвірочка. Да, це енергія четвірочки. Тобто те, якими ми є насправді. Дуже важлива, найважливіша енергія, із якої взагалі проходять, роз, проводжу розбір, це ось цим. Потрібно розібратися з тим, якими ми є насправді. Ось це наша внутрішня суть маємо, має бути в плюсі. Ми маємо її вивести в плюс і діяти по плюсовим проявам. Далі говоримо про призначення. Призначення, у мене є відео коротесеньке, про, де я розповідала про призначення, і зараз трошки, ну, ще покажу, як його рахувати. Є особисте призначення. Особисте призначення – це до сорока років діє. Це те, що направлене на нас, конкретно на нас. Ми працюємо з самим собою, ми пізнаємо, ми, ми розвиваємось, ми е, дізнаємося, ми напрацьовуємо внутрішні свої е, пізнання і е, як його прорахувати? Ділиться на небо та землю. Ну, небо – це наше духовне, а земля – це наше матеріальне. Тобто духовне, ось наша духовна лінія, вісім плюс одинадцять, ось ці крайні точки рахуємо, дев'ятнадцять. Тобто небо у нас буде дев'ятнадцять, земля буде один плюс двадцять – двадцять один. І загальне, ну, тобто особисте призначення у нас тридцять дев'ять, сорок четвірочка. О, до речі, якщо співпадає центральна енергія з загальним, ну, з особистим призначенням четвірочка, тобто вам потрібно пропрацювати лише одну енергію, і ви будете діяти і за своїм призначенням, і заодно своє внутрішнє я пропрацюєте. Це дуже круто, що менше енергії потрібно пропрацьовувати. Далі, соціальне призначення. Соціальне призначення ми прораховуємо, складаючи ось ці чоловічого і жіночого роду енергії. Я зараз їх швидко прорахую. Вони дуже просто рахуються. вісім плюс один дорівнює дев'ять. Ось, складаючи крайні точки. Так, двадцять вісім, тут десять, двадцять, тридцять один, чотири і дванадцять. Це я прорахувала, щоб і вам показати, як рахувати соціальне призначення. Соціальне призначення – це вже після сорока років починає діяти. Я, коли ми вже напрацювали ось це внутрішнє наше, далі ми починаємо взаємодіяти з чоловіками та жінками цього світу. Через енергію. Чоловіча, чоловіча лінія дев'ять плюс чотири – тринадцять. І жіноча дванадцять плюс десять – двадцять два. Тобто соціальне призначення, як нам взаємодіяти зі світом, тридцять п'ять, це буде вісім. вісім. О, вісімка – це дуже така причинно-наслідкова.
Так, і загальне призначення – це чотири плюс вісім – дванадцять. дванадцятка – це жертовність, тобто не впадати, цій людині не впадати в жертву потрібно. Так, тут ще ми можемо порахувати, ну давайте вже покажу, як рахувати, особистий квадрат далі. Е, енергію чотири плюс двадцять – двадцять чотири, тобто шість. Тут буде шість, це вхід у наш, ось ця лінія, це фінансовий, лінія фінансів. Лінія фінансів. І ось ця лінія, тут зараз порахуємо чотири, п'ятнадцять. Отут лінія відносин. Ось оцю, ось це ось у нас, дивіться, буде лінія відносин, я таким ось оранжевим, і зеленим лінія фінансів. Так, шість плюс п'ятнадцять – двадцять один. двадцять перша енергія, це яка на стику стоїть фінансів і відносин, тобто впливає на те і на те. двадцять один плюс п'ятнадцять, особливо, який нам партнер, які, е, як нам проявлятися зі своїм партнером або взагалі з людьми. Це тридцять шість, це дев'яточка. О, така досить мудра, глибока, але любить бути наодинці. Так, двадцять шість, двадцять сім, дев'ять, теж дев'яточка. двадцять шість, двадцять сім, дев'яточка. І працювати також. М, цікаво. Що стосується фінансів чи відносин, якщо щось не ладиться у відносинах чи у фінансах, то це не означає, що в понедільник вас мама родила, як то в пісні. Це означає, що, ем, ви, що на вас якісь із цих або всі енергії впливають мінусовими проявами, тобто ви проявляєтесь по мінусам ось цих енергій. Ось ця енергія входить до кармічного хвостику, п'ятнадцять, одинадцять це ще двадцять шість, вісімка, ще тут. Це взагалі кармічний хвіст. Це такий кармічний хвіст, який від народження ці всі енергії в мінусах потрібно пропрацьовувати. І ось тут також двадцять шість, теж вісім. Як цікаво виходить. Теж восьма енергія в мінусі. Ну добре, що повторюється енергія, дивіться, ось це воно, о, до речі, якщо тут в, в мінусових проявах, але це ви знаєте з попередніх втілень, ви в цьому були вже продвинуті, ви вже з цим розібралися, то ви можете згадати і вивести легесенько це все в плюси. Ну, тобто, ось такий коротесенький розбір вийшов на пояснення, що таке енергія, що таке аркани, як їх прорахувати. Я думала, вам зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишіть, задавайте питання і будемо потрошку розбирати.